Немає межі та кінця вдосконаленню і проникненню у таємничий світ кіокушин карате, адже це шлях, де завжди є щось нове, що можна вивчити або поліпшити. Це нагадування про те, що не варто обмежуватися своїми поточними здобутками, а слід прагнути до наступних вершин. У цьому найжорсткішому японському бойовому мистецтві завжди є простір для розвитку, для здобуття невторованих навичок і досягнення висот незалежно від віку і рівня майстерності. Подібне підкреслює безперервність процесу навчання, покращення та прогресу у всіх складових, що надихає спортсменів працювати над собою, відточувати вміння та реалізовувати власний потенціал. І в цьому контексті відмінним помічником має бути гуру, досвідчений наставник і вчитель, і наразі потрібно віддати належне керівнику Федерації Дніпропетровської обласної та міста Дніпра Зауру Мамедову, який за підтримки очільника національної Станіслава Близнюка постійно практикують семінари і майстер-класи за участі видатних сенсеїв. На жаль, війна внесла корективи і в цей процес, пригальмувавши його, бо саме через неї тільки через півтори року до Дніпра зміг завітати генеральний секретар Міжнародної організації карате Кіокушинкан Айкоу, директор міжнародного відділу Айкоу та головний інструктор додзьо Кіокушин карате Нью-Йорк Шихан Кацухіто Горай, сьомий дан. Попри травму, яку він зазнав під час одного з тренувань, почесний гість спочатку взяв участь у Кубку України, що відбувся на татамі Великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста напередодні, а потім наступного дня провів там два тренування, у якому взяли участь понад дві сотні каратеків не тільки Дніпропетровської області, але й Полтавської та міст Києва, Харкова, Одеси, Запоріжжя та інших.
Це дуже круто, що Шихану Кацухіто Гораю вдалося приїхати в Україну, тому що у нього дуже плотний графік, навчально-тренувальні збори по всій Європі, і в нього знайшлося час, щоб приїхати у Дніпро. Ми дуже раді цьому. Це буде безцінний досвід для наших спортсменів, тому що за два з половиною роки це перший його приїзд в Україну. І ми дуже раді його вітати в Україні. Сьогодні наприкінці другого, другого тренування буде іспит. Іспит будуть проходити спортсмени Дніпропетровської обласної федерації, які входять в состав збірної Дніпропетровської області. Вони будуть підвищувати свою майстерність на чорні пояси.
Попри складання іспиту того дня на підвищення майстерного ступеня з першого до четвертого дану, який здавали шість здобувачів з Києва, Одеси та Кривого Рогу, згідно міжнародних стандартів, їхні результати на чорні пояси карате мають бути підтверджені у Японії, куди надсилається інформація про спортсмена для внесення до офіційного реєстру, виготовлення сертифікату та пояса з ієрогліфами. Наразі такі Кацухіто Горай вручив тим, хто успішно пройшли дан-тест заздалегідь на початку поточного року. Серед них Єлизавета Місюренко, призер чемпіонатів світу і Європи Сергій Бесєда, володарі бронзових медалей чемпіонату Європи Максим Сорочан і Володимир Єжелєв, переможниця Кубка світу і чемпіонка Європи Анастасія Федорчук, неодноразовий чемпіон і володар Кубка України Дмитро Оноприєнко.
Подібне, звісно, ще більше надихнуло усіх, хто завітали і взяли участь у семінарі, де сенсей не тільки показував чудову бойову техніку, але й відпрацьовував її разом з учасниками на рівних, без знижок, на вік і травму, завдавав удари, ставив блоки. Також практикувалися заняття загальної фізичної підготовки, розтяжок, гімнастики, розвитку сили, швидкості, координації та витривалості. Пропонувалася методика японської стародавньої традиційної школи карате, адаптована під сучасні вимоги. Застосовувався індивідуальний підхід до кожного учасника з напрямків оволодіння основними навичками в ефективної самооборони та ведення бою, формування сильного характеру, цілеспрямованості та волі, адже карате – це ще і система психологічної підготовки, яка дисциплінує, робить кожного відповідальним, розвиває пам'ять і увагу, дає можливість ставати сильнішим, витривалішим, впевненішим у собі. Зрештою, семінари під орудою Катсухіто Горая мають значний вплив і на підготовку та виступи вітчизняних спортсменів на представницьких міжнародних турнірах, чемпіонатах світу і Європи.
Українці е, посіли з двадцяти п'яти країн Європи друге загальне командне місце і втримують його. І це все завдяки е, Шихану Кацухіто Гораю. Він дуже задоволений, але нюанси, як ви бачите, завжди потрібно також наголос робити. Не взагалі, а чітко step by step, як кажуть е, англійці. Тому ця подія дуже важлива, і вона дасть новий поштовх розвитку кіокушин карате у всій нашій країні.
Звітний семінар Катсухіто Горая став неймовірно цінним досвідом для наших спортсменів. Він подарував нові знання, енергію та натхнення для подальшого розвитку і вдосконалення на шляху пізнання кіокушин карате і тішить те, що віце-президент Національної федерації та керівник Дніпропетровської обласної і міста Дніпра Заур Мамедов попередньо вже підготував угоду про участь видатних японських майстрів у літньому таборі Всеукраїнської федерації у дві тисячі двадцять шостому році, що буде дуже великим кроком вперед у навчанні вітчизняних каратиків для подальших перемог на світовому татамі.